Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найголовніше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Почали демонтаж пошкоджених конструкцій після атаки російським шахедом. Будівельники підрядної компанії почали усувати наслідки атаки ворожим дроном, який стався 10 жовтня 2024 року, і поцілив по одному з під'їздів житлової багатоповерхівки по вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіної, що в Довгинцівському районі. Тоді ворог пробив дах в будинку та обвалив всі сходові прольоти всередині. Роботи мають завершити до осені, аби містяни могли повернутися до своїх осель. За процесом відновлення спостерігала і наша знімальна група.
План поетапних дій є, тож робітники компанії-підрядника розпочали перші кроки з демонтажу пошкоджених конструкцій та елементів та задля подальшого встановлення нових на їх місці. В п'ятому під'їзді будинку по вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіної, в Довгинцівському районі стартували роботи з реконструкції. Нагадаємо, серйозні руйнування тут виникли 10 жовтня 2024-го, коли в будинок влетів російський шахед. Тоді він пробив тут дах, склались повністю всі маршові прольоти на сходах.
На сьогоднішній день виконані всі демонтажні роботи, виконані демонтажі лісничних маршів, виконуємо демонтаж покрівлі, плит перекриття. На сьогоднішній день, ну, наразі дощ, ми не можемо далі виконувати роботи, але ж закуплені всі матеріали, це касаури металічні, металеві лісничного маршу, закуплені всі железобетонні конструкції, котрі потрібні, це плити перекриття і лісничний марш. Будемо підійматися знизу вверх і будемо виконувати заміри всіх вікон і будемо монтувати вікна та балконні рами.
Відповідно до норм закону оперативно виконали проєктні роботи, провели експертизу, потім тендер. Після цього компанія-підрядник та її робітники приступили безпосередньо до виконання запланованих дій. Капітально оновлять половину даху цього будинку, будуть нові сходи, скління під'їзду та осель. Поки власники квартир отримали з бюджету міста по 40 тисяч гривень матеріальної допомоги на проживання.
Розгорнули штаб, тут 21 будинок навкруги постраждав.
Люди отримали будівельні матеріали, які необхідні, всім допомогли комунальні бригади. Плюс ми чи не єдине місто в країні, яке надає матеріальну допомогу на відновлення своїх квартир, своїх домівок. Люди отримали матеріальну допомогу. Тоді за сутки, за добу вдалося відновити воду, газопостачання, електропостачання, але будинок не жилий через те, що сходів немає.
Весь обсяг запланованих робіт з реконструкції та відновлення багатоповерхівці по вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіної, в Довгинцівському районі, мають завершити до 1 вересня. Вже тоді власники помешкань в цій частині будинку зможуть безпечно повернутися до свого оновленого під'їзду із новими сходами та поручнями. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Дрони «Камікадзе» та гармати великого калібру – таке бачення перемир'я мають російські окупанти, які атакували Нікопольщину. Під прицілом ворога опинились мешканці Нікополя, Покровської, Червоногригорівської, Мирівської та Марганецької громад. Внаслідок атак поранено одного чоловіка, його життю наразі нічого не загрожує. Вороже залізо зачепило два приватні будинки та господарську споруду і ЛЕП. Напередодні окупанти вдень та надвечір поцілили дронами та з гармат також по Нікопольщині, зачепило 4 приватні будинки, промислове підприємство, на щастя, без постраждалих. Війна вже 1171 добу поспіль забирає життя та руйнує українські домівки. В Донецькій області за минулу добу поранено 4 людей. Загалом зафіксовано пошкодження понад 10 приватних та багатоквартирних будинків, ліній електропередач та авто. На Харківщині протягом доби внаслідок ворожих атак постраждали 5 осіб, серед них дитина. Пошкоджено автомобілі та об'єкти цивільної інфраструктури. На Сумщині поранено 2 цивільних, ще двоє осіб загинули. Загалом ворог здійснив 80 обстрілів прикордоння Сумщини по 21 населеному пункту області.
Ми говорили з президентом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Ми обговорили ситуацію на фронті. Ми обговорили дипломатичну роботу, говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню.
Російські атаки по Запорізькій області також не припиняються. Протягом доби одна жінка загинула, ще двоє людей отримали поранення. Ворог завдав понад 200 ударів по регіону. Постраждало щонайменше 9 будівель, а також цивільне авто. В Херсонській області внаслідок ворожих ударів одна людина загинула, ще одна поранена. В Херсоні росіяни били по житлових кварталах, пошкоджено багатоквартирний будинок, 3 приватні оселі.
Кілька автомобілів. Минулої доби Миколаївщина також зазнала ворожих атак, на щастя, без постраждалих та масштабних руйнувань. Наслідки ворожих атак документують правоохоронці. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще 1300 ворожих солдатів, 120 одиниць автотранспорту, 39 безпілотників, 36 гармат, 4 танки, стільки ж броньовиків, одну РСЗВ та засіб ворожої ППО. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили 16 районів зосередження особового складу і техніки, 2 пункти управління, один склад зберігання запасів та 4 інші важливі об'єкти окупантів. Протягом минулої доби, всупереч заявам Росії про тимчасове перемир'я, українські армійці відбили понад 190 спроб ворога атакувати на різних напрямках. В цілому за 1171 день російської навали Сили оборони України знищили 372 літаки, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 27 тисяч гармат, більше 35 тисяч безпілотників, понад 47 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет і понад 963 тисячі загарбників. У Кривому Розі на лінію вийшов черговий оновлений тролейбус, вже 18-й від початку війни. Місто активно оновлює комунальний транспорт, зберігаючи безкоштовним проїзд для всіх. Щодня по маршрутах курсує понад 180 одиниць техніки. За 3 роки капітально відремонтовано десятки тролейбусів і трамваїв, придбано автобуси, а ще місто безкоштовно навчає водіїв. Зараз це переважно жінки. Більше подробиць по темі далі у сюжеті.
Уявіть, що кожного ранку до вас під'їжджає електрокар і забирає вас на роботу. У Кривому Розі це не мрії, а реальність, адже на лінію виїжджає оновлений тролейбус. Віталій – той самий водій електрокара, який відвозить мене і вас кожного дня на роботу та по справах. Чоловік більше 30 років за кермом тролейбусу. Водій оцінив модернізацію 647-го, адже оновлення дозволить і йому, і пасажирам комфортніше їздити та добиратися до пункту призначення.
Оновлений тролейбус, є доработки в ньому, тобто цікаво зроблений, і я думаю, що це для міста дуже, ну, дуже хороший результат.
Цей тролейбус на ходу вже багато років, намотав чимало кілометрів дорогами Кривбасу та встиг підзноситися. Головна проблема, як і для будь-якої машини, іржа, яка вразила частину металевих конструкцій. Однак завдяки модернізації тролейбус тепер не тільки виглядає як новенький зовні, але й дійсно отримав нове життя і всередині. У нього повністю оновлений салон та освітлювальні прилади, капітально відремонтовані передні та задні мости, гальма та інші основні вузли. Тролейбус вже незабаром продовжить свою роботу на 10-му маршруті.
Оце перша машина, яка вже вийшла, це машина першого депо. Машина 2005 року. На цей час вона проїхала мільйон кілометрів. Вартість цього ремонту близько 900 тисяч гривень вийшла. Ну, повністю відремонтовано все основне обладнання, в салоні встановлення панелі з алюфасу.
Щодня на міські маршрути виходить 183 одиниці транспорту – тролейбуси, трамваї та автобуси, які перевозять понад 240 тисяч пасажирів. Цьогоріч у місті буде капітально відремонтовано 3 трамваї та 6 тролейбусів. Також буде замінено 14 кілометрів контактних мереж. Важливо, що весь міський комунальний транспорт у Кривому Розі для пасажирів безкоштовний.
В цьому році наша ремонтна програма, а це фактично нові машини виходять, 3 трамваї і 6 тролейбусів. Це перший з тролейбусів, який було, я підкреслюю, це фактично нова машина, капітально відремонтована в цьому році. І зараз він іде вже на маршрут, повністю пройшла обкатка, сертифікація, все, що треба.
Щоб не залишитись без водіїв громадського транспорту, у місті вирішили важливу проблему. Почали безкоштовно навчати водіїв тролейбусів за рахунок міського бюджету. З початку повномасштабної війни вже підготували 104 водії. Більшість із них – жінки. Зараз 67 водійок щодня працюють на 80 тролейбусах. А ще 10 жінок опановують професію і вже зовсім скоро сядуть за кермо та почнуть здійснювати перевезення містян. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі провели донорську акцію до Дня матері. Вона об'єднала матерів полонених, зниклих безвісти та загиблих захисників. Також долучились волонтери і небайдужі містяни. Всього кров здали понад 20 людей. Організація «Одна кров» на постійній основі закликає у своїх соцмережах долучатись до здачі крові.
Хочу зазначити велику шану і подяку матерям, які доєдналися до цієї акції, тому що наразі донорство крові в Україні дуже важливо, тому що донорів замало, а потреби в крові є щоденні. Всі, хто бажаючих, також долучатися без акцій, без яких не чекати на прильоти, не чекати на якийсь захід, щоб піти і зробити донацію крові. Тому що ваша кров, один донор рятує 3 життя.
Люди прийшли в цей день, аби підтримати життя наших захисників та вшанувати героїв. Лікарі нагадують, що перед донацією важливо правильно підготуватись, не вживати жирного, алкоголю, ліків, виспатись і добре поснідати. А після здачі необхідно трішки відпочити та попити води. Організатори акції закликали українців бути донорами не лише в День матері, адже донорство потрібно щодня, бо запаси крові швидко вичерпуються.
Я живу тобою до Дня матері. Напередодні Українського та Міжнародного дня матері, який цьогоріч відзначатимуть у неділю 11 травня, Укрпошта запустила в обіг нову марку, яку присвятили найріднішій та близькій людині кожного з нас – мамі. Церемонію спецпогашення вже за традицією здійснили в головному відділенні у Кривому Розі на проспекті Поштовому. Тож який вигляд має новинка, бачили і наші кореспонденти.
Я живу тобою до Дня матері. З нагоди Українського та Міжнародного дня матері, які цьогоріч святкуватимуть цієї неділі, 11 травня, Укрпошта випустила в обіг нову поштову марку, яку присвятила цій даті на календарі. Кривий Ріг долучився до обласних центрів країни, де напередодні Дня матері урочисто погасили новинку.
Кривий Ріг долучається до заходу спецпогашення, яке запустить в обіг марку, присвячену Дню матері. Ми дуже раді, що Кривий Ріг у когорті обласних центрів, тому що обласні центри тільки долучились до цих святкових заходів. Свято, котре було засновано в 99-му році, але останні 3 роки, напевно, воно має там дуже, дуже велике значення. Ми присвячуємо цей випуск марки всім матерям.
На новій марці зображена жінка у традиційному українському вбранні, котра обіймає нашого захисника в камуфляжі. І це уособлює, що в кожного нашого захисника є мати, котра турбується, молиться та чекає на нього або охороняє його з небес. І думки мам, напевно, допомагають захищати і боронити Україну. Автором ескізу виступив Олександр Охапкін, який минулоріч став автором марки, яку присвятили Богородиці. Її в 2024-му голосуванням онлайн визнали кращою серед презентованих варіантів.
Ми погашаємо особливу марку. «Я живу тобою». Особлива марка, тому що вона змушує мовчки придивлятися і дивитися. Це про всіх наших матерів, які були до війни просто мужніми жінками, як завжди, і сильними, а зараз стали просто незламними. Укрпошта робить серії марок, і я вважаю, що це дуже добре. І це дуже чарівні марки. Ми пам'ятаємо всі про «Руський корабль» і багато ще інших марок, і про трактор, це наша історія з Баштанки. І ось тепер нова марка.
Загальний тираж нової марки складає 320 тисяч примірників. Придбати їх собі в колекцію або в подарунок ви можете у відділеннях Укрпошти або ж в режимі онлайн в будь-який зручний для вас час. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
А тим часом акція «Ворогам кришка» набирає обертів у Кривому Розі. Волонтери збирають пластикові кришечки, які перетворюються на дрони для ЗСУ. Все більше людей долучаються від школярів до військових. Понад 1,5 тонни кришечок – це один дрон. І зібрати на нього можливо лише завдяки спільним зусиллям. Пам'ятайте, навіть маленька кришечка може врятувати життя. Більше розкаже Анастасія Костенюк.
З миру по нитці вже не так актуально. А от з миру по кришці безпілотники для ЗСУ. Всеукраїнська волонтерська акція «Крила» продовжує свою роботу, а серця, встановлені Першим міським, заповнюються все швидше та швидше. Це було декілька місяців тому. Тоді сталеві серця, які встановив наш телеканал, за підтримки металургійної та центральної міської райрад, заповнилися за рекордний час – менш ніж за один місяць. Ще тоді ми навіть не підозрювали, що криворіжці здатні зробити це ще швидше. Тонна 600 кілограмів кришечок. І ворогу справді кришка. Це не метафора, а еквівалент одного дрону для українських військових. Акція «Ворогам кришка» стартувала ще у 2015 році. Спершу за вторговані кошти купували протези для поранених. А після повномасштабного вторгнення фонд ОВСЄ переорієнтувався. Тепер за перероблений пластик купують дрони для українських військових. Акція перетворилася на справжній екологічний військовий фронт. До акції долучаються люди по всій Україні. Від дитячих садків до університетів, від айтішників до фермерів. Кришечки передають з офісів, шкіл та супермаркетів. Частину надсилають навіть за кордону. За цей час фонд передав понад 160 дронів на передову. Зазвичай за тиждень зі всієї України вдається зібрати приблизно на один дрон, у місяць на 4. Однак навесні та влітку пекуче сонце робить свою справу. Люди більше п'ють, а значить і більше пластикових донатів. Правила збору незмінні. До контейнеру не слід кидати пляшки, скло, сміття та інші сторонні предмети. Туди слід відправляти виключно кришки з харчового пластику. Саме ця сировина вважається дорожчою. І навіть тут українці виявилися незламними. Якщо зазвичай середня ціна на прийом одного кілограму 10 гривень, то, дізнавшись про благодійну мету організаторів, переробники приймають його за 14 гривень. Військові безмежно вдячні людям за таку ініціативу. Ба більше, вони і самі долучаються до такої акції, надсилаючи організаторам свої пластикові внески.
Ми розповідаємо військовим, от ми кажемо, ми фонд, який збирає кришки. Вони, так і ми ж збираємо, так і ми ж. Розумієте, військові Як би так правильно сказати, вони настільки вдячні допомозі, що вони підхоплюють любу ініціативу, щоб і вони ще долучились. Розумієте, мало того, що вони нас захищають, вони ще й хочуть допомогти нам допомагати їм. Розумієте, ну такий в нас оцей цикл, ланцюжок, такий він зв'язаний, ну, нерозривно.
Збір постійний, акція не завершується. На вас та ваші пластикові донати наші сталеві серця чекають біля будівлі телеканалу за адресою проспект Миру, 44А та біля дитячого майданчику, що в Гданцівському парку. У війні немає дрібниць. Кожна кришечка – це крок до великої справи. Те, що ми зазвичай викидаємо, може врятувати життя. Пам'ятайте, що кожен навіть без зброї може допомогти бити ворога. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.